В цьому відео хотіла показати вам дуже класний і смачний рецепт. Це такі картопляні бризолі з м'ясом, які готуються легко, швидко. Загалом, друзі, це дуже смачно, впевнена, що вам сподобається, обов'язково приготуйте. Тим більше, якщо хочеться чогось цікавенького. Мені потрібно взяти фарш, але я беру ось таке замариноване м'ясо, це філе індички, додаю до нього яйце та подрібнюю у фарш. Або просто візьміть готовий фарш. Додаю сіль та чорний мелений перець за смаком, вливаю трошки водички, щоб фарш був такої пастоподібної консистенції і його можна було намастити. Далі беру дві картоплини великих, у мене це триста грамів, натираю ось на таку тертку, сюди ж натираю зубчик або два часничку, вливаю молоко, додаю яйця, сіль, чорний мелений перець, додаю зелень, у мене це цибулька, борошно та все розмішую. Має вийти ось таке ось ніби тісто. А далі смажу ось так. Сковорідку змащую салом, можна олією, звичайно. Викладаю тісто, воно так розмащується не сильно легко, тому просто наливайте один черпачок і його раз так розмазуйте. Смажу з однієї сторони, потім перевертаю на іншу, змащую фаршем, так небагато тоненьким шаром. За бажанням можна додати сирочок, з ним ще смачніше. У мене це моцарелла, ось так трішки я його натерла, покришила зверху. Виклала, перевернула на іншу сторону, буквально декілька хвилин обсмажила і все, знімаю з сковорідки, закручую ось таким рулетком. Далі можна підсмажити на вершковому маслі або просто в духовці, наприклад, ну це за бажанням уже. І все. Подаю таку смакоту зі сметаною, це дійсно дуже смачно, цікаво, щось новеньке. Навіть не знаю, що мені ця страва нагадує, може трохи зрази чимось, ну не знаю. Син мій також продегустував, сказав, що дуже смачно. Отож, спробуйте і ви.
Ну що ж, друзі, спробую. Я вже, звичайно, спробувала, тепер просто ще вам на камеру покажу. Дуже смачно вийшло. Така ось штукенція. Макаємо в сметанку. М-м. Дуже класно, друзі, дуже смачно. М-м. Реально рекомендую, бо це дуже смачна штука. Приготували собі, в холодильник навіть поклали, потім дістали на масличку, трішки підігріли або в духовці, або на сковорідці. І смакота, класна вечеря, обід, навіть сніданок може бути. Готуйте обов'язково.